Друга книга Самуїла, розділ 12. Господь послав пророка Натана до Давида, і він прийшов до нього та сказав йому: Було собі два чоловіка в однім місті, один багатий, а другий убогий. В багатого була превелика сила овець і корів, а в бідного не було нічого, крім однісінької маленької овечки, що він її купив і годував, і вона росла в нього разом з його дітьми. З його хліба вона їла, і з його чаші пила, спала на його лоні і була йому як дочка. Якось прийшов хтось у гості до багатого чоловіка, та цей пожалкував узяти зі своїх власних овець і корів, щоб зготувати подорожньому, який прибув до нього. Та й він забрав овечку в убогого чоловіка і зготував її чоловікові, що прийшов до нього. Тоді Давид скипів великим гнівом на того чоловіка і скрикнув до Натана: «Як жив Господь, чоловік, що зробив те, заслужив смерті, а за овечку поверне вчетверо за те, що вчинив таке і не мав співчуття». Тоді Натан промовив до Давида: «Ти той чоловік. Так говорить Господь, Бог Ізраїля: я тебе помазав царем над Ізраїлем, я тебе врятував з руки Саула, дав тобі дім пана твого і жінок пана твого на твоє лоно, дав тобі дім Ізраїля та Юди, а якщо б і цього було б ще замало, додав би іще до того і цього. Чому ж ти так зневажив Господа і вчинив те, що є злом у його очах? Урію Хетита вбив мечем, жінку його взяв собі за жінку. Його ж ти вбив мечем аммонійським. І тому тепер меч навіки не відійде від дому твого за те, що ти мене зневажив і взяв жінку Урії Хетита, щоб була тобі за жінку. Так говорить Господь: з твого власного ж дому нашлю лихо на тебе. Візьму твоїх жінок з-перед твоїх очей і віддам їх ближньому твоєму, і він буде спати з ними перед обличчям цього сонця. Ти потайки чинив це, а я зроблю це явним перед усім Ізраїлем, перед очима сонця.
І сказав Давид до Натана: «Згрішив я проти Господа». А Натан відповів Давидові: «Господь прощає тобі гріх твій, ти не вмреш. Тільки ж за те, що ти таким учинком тяжко образив Господа, дитина, що в тебе народилась, напевно, вмре». І Натан пішов додому. Господь же вразив дитину, що вродила Давидові жінка Урії, і вона тяжко захворіла. Давид благав Бога заради хлопця, постив, ходив у волосяниці, вночі ж лежав на долівці. Старші в палаці робили все, щоб підняти його з землі, та він не хотів і не їв нічого з ними. Сьомого дня дитина вмерла. Але слуги Давида боялись йому сказати, що дитина вмерла, бо думали: коли була жива дитина, ми вмовляли його, та він не слухав. Як же тепер йому сказати, що дитина вмерла? Як уболіватиме він від цього? Але Давид помітив, що слуги перешіптуються між собою, та й зрозумів, що дитина вмерла, і спитав слуг: «Чи дитина вмерла?» Вони відповіли: «Вмерла». Встав тоді Давид із землі, помився, намастився, перемінив на собі одіж, пішов до Господнього дому та й поклонився. Потім прийшов додому і велів дати собі страву, і їв. Та його слуги спитали його: «Що має означати твоя поведінка? Коли дитя було живе, ти постив і плакав. Коли ж дитя вмерло, ти встав і їв». Він відповів: «Поки дитина була ще жива, я постив і плакав, бо я думав, хто знає, може Господь змилосердиться наді мною і залишить дитину живою. Та тепер же, коли воно вмерло, чому б мені постити? Хіба я можу ще його назад повернути? Я піду до нього, а воно вже не повернеться до мене». Тоді Давид розважив Вецавію, свою жінку, пішов до неї і зліг з нею. Вона зачала і уродила сина, і він назвав його Соломон. Господь полюбив його і послав пророка Натана, і цей дав йому ім'я Єдідея, згідно з Господнім словом.
Тим часом Йоав воював проти Рабби Амоніїв і здобув водяне місто. І послав він посланців до Давида, щоб сказати йому: «Я воював проти Рабби і захопив водяне місто. Збери, отже, останок військового люду, обложи місто і візьми його, бо як я його здобуду, воно назветься моїм ім'ям». Тоді Давид зібрав усе військо, двигнув на Раббу, воював проти неї і здобув її. Він зняв з голови Мілкома вінець, який важив талант золота і мав у собі дорогий камінь, і покладено його на голову Давида. Вивіз також із міста здобичі превелику силу. Людей же, що були в ньому, вивів і поставив їх до пил, до залізних приладь та сокир залізних. Заставив їх і цеглу виробляти. Так він чинив з усіма амонійськими містами. Потім Давид повернувся за своїм військом у Єрусалим.